Є добрі речі, тобто я, наприклад, мої поїздки по Україні свідчать, що достатньо багато хлопців, які пройшли війну, тепер працюють. І це добра тенденція. Я про це говорив і вимагав свій час ще від Петра Порошенка, коли в 2014 році були скарги на діяльність тоді ще військкоматів. Тоді ми неодноразово говорили про те, що є така штука, називається моральне право. Моральне право вимагати виконувати закон, вимагати воювати. Моральне право мають люди, які пройшли війну, особливо ті, що отримали поранення і так далі. Тому я бачу, є певні позитивні зміни. Водночас я є категоричний противник нереагування, скажімо, на прояв насильства незаконних дій, але найстрашніше, я скажу навіть не це. От наша ця українська, в гіршому розумінні, безтолкова піарщина, коли вся країна і весь світ дивиться, як чи ухилянти спіймали, як їх били і так далі. Так для розуміння, ну, такі речі де в Росії витісняють і заповнюють простір, особливо напередодні президентської виборчої кампанії, і ну, заспокоюють, умовно кажучи, росіян, які жаліються на свою злочинну владу, яка їх мусить мобілізовувати. Мовляв, в Україні ще більші проблеми.
Подивіться, там гірше, да?
Тому я вважаю, що якщо ми кажемо, що є інформаційна дисципліна, вона повинна бути під час війни, то якраз вона повинна поширюватися на такі речі. Ще раз кажу, що на це треба реагувати, зафіксували в соціальних мережах, зреагували, але поширювати, починаючи з єдиного марафону і, скажімо, інших там медійних структур, і обсмоктувати, як представник військкомату бив по голові там якогось хлопця, ну, на мою думку, це дурість, це шкідництво по відношенню до наших і Збройних сил, і України.
Але якщо не говорити про це, не думаєте?
Тобто треба це замовчувати?
Ні, не замовчувати. Треба на це реагувати. Є зрозуміла схема. Ви, наприклад, в соціальних мережах зафіксували цей момент. Є механізм звернення, на це треба звернутися, жорстко контролювати. Ну, коли ми на всіх каналах це обговорюємо, значить, я передивився, от остання історія, по-моєму, там в Закарпатті чи де, да? Тобто в Росії це добу вони обговорювали і раділи всі ці історії.
Про сокири, так?
Тобто тут треба, ну, включити, на мою думку, здоровий глузд, в тому числі.
Да, ось ця історія Закарпаття, да, це спочатку збили, значить, автомобілем, а потім з сокирою там, значить, розбиралися з конями, ну бачите, да?
Да. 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 І народ стібався в Росії, отримав естетичне задоволення і так далі.
Такий колорит місцевий, звичайно, додався.
Тобто ми маємо відео, зразу Служба безпеки і правоохоронні органи повинні зреагувати.
Буковина.
Ні, ми повинні контролювати, звичайно, і громадські, і так далі. Але робити з цього головну інформаційну подію світу, мені здається, це неправильно.
От дивіться, ну це просто, да. Ну це вже комедія, звичайно, трошечки, да, нагадує.
Дивіться, що роблять. Це Буковина підказує, да, давайте ми назвали їх Закарпаттям, ні, Буковина.
Так.
Там свої <laughs> особливості, свій менталітет, також український, це не краще не зв'язуватись.
Тобто дурість пропагувати не варто. Да?
Але, пане Руслане, справді, от як діяти і медійникам, на ваш погляд? Так, щоб це, з одного боку, ми, ну, все ж таки, ми працюємо на суспільство, ми працюємо на вдосконалення там, і підсвічуємо проблеми, які є. Так? З іншого боку, є проблема, що ці відео розганяються і вони демотивують інших людей. І це, якщо це, от, наприклад, якийсь виняток із правил, але він поширюється, і всі одразу думають, що це правило, а не виняток. Да? От що робити, як діяти медійно тут?
Ну, давайте, якщо візьмемо цей конкретний кейс, це фактично реакція на ті численні кейси, які ми бачимо в соціальних мережах, де саме представники ТЦК проявляють агресію і здійснюють насилля відносно громадян. Як правило, воно є необґрунтованим, особливо ми бачили кейс відео, де на теренах так само Буковини зупинили бус, який не був на кордоні, але людей виймали з буса, били, кидали обличчям в землю, і так само, як в кейсі в Сполучених Штатів, де коліном притиснули темношкірого, власне, там був кейс, коли він загинув, і потім почався рух БЛМ, Black Lives Matter.
Це коли 34 хлопця були в одному бусі, операція на 340 тисяч доларів, та їх затримали, а потім, ну, просто з цього бусу викидали, одного, я бачив, там коліном
Так.
Та били, витягали, причому, що, ну, якби, нічого не демонструвало, що вони були агресивні, чи вони хотіли чинити спротив, їх просто били, тому що це було в задоволення тих, хто це здійснював.
просто сіли йому на шию. На шию, да.
Власне, все це демонструє неповагу до громадян, навіть якщо вони мали на меті ухилятися від здійснення військової служби, хоча там по відео видно хлопцям явно до 25 років, які невідомо чого би мали бути мобілізовані відповідності до законодавства. Але, власне, така поведінка правоохоронців була, да, порушуючи і право громадян, власне, і, власне, етику поведінки. Все це в сумі дає відчуття збурення і, ну, як ми бачили, Путивльське ТЦК, як зустрічали, це, мабуть, реакція на те, що тепер очікують від представників комплектуючих, да, центрів саме такої поведінки, і, ну, люди агресивно реагують на зустріч. І це все є наслідок такого спілкування з громадянами. Очевидно, що проблема перезріла, і тут потрібна якась офіційна реакція і регулювання щодо етики поведінки, тому що ми ж бачимо, що це дуже радикально відрізняється від того, що відбувалося на ТЦК початку зразка 22-го року, коли там були черги.
Ми бачили, люди хотіли, стояли в чергах, просили, щоб їх взяли, а потім ми бачимо навпаки ситуацію, через 2 роки ТЦК ходить, виловлює людей, б'є, застосовує силу.
Так, да, але...
Щось відбулося, правда? Просто так таке не буває.
Я прошу ще один момент, я подивився, я зауважив, ну це не загальна тенденція, я вже якби похвалив, що зміни відбуваються, да? Але от в багатьох регіонах, де був, скарги, наприклад, до мене зверталися, що, умовно кажучи, є люди, які, ну, якби ведуть себе як, умовно кажучи, не зовсім адекватно і так нахабно по-геройськи, вони говорять, ну от вони 2 роки вже тут, да? Значить, якщо вони такі герої і так далі, чому вони не воюють? Тобто, умовно кажучи, особливо агресія місцевого населення, скажімо, на, як так сказати, довічних працівників цих військкоматів. Тобто вони з першого дня, типу, якась частина була навіть не підготовлена, тероборону, вона пішла там на нуль, да? Ще щось, а якась частина виявилася недоторкана, тобто от на третій рік уже це, і вже виникає, ну, то, що називається несправедливістю. Тобто, якщо ви мотивовуєте цих воювати, чому ви на третій рік, причому це частина і офіцерів, частина, яка пройшла вже вишкіл, там, навчання і так далі. Тому я до теми загальної, що, напевне, це потребує от такого системного аналізу з точки зору, хто працює, як підбираються, як змінюються, і, звичайно, однозначного реагування. Тобто безнаказаність, зрозуміло, якщо сьогодні не наказали, ну от він там працює і так далі, то зразу народ там діє.
Да, тоді це можна всім робити. Пане Микола, але і зворотня несправедливість, коли вже в ТЦК з'являються ветерани, які втратили можливість там воювати, да, але вони пішли в ТЦК і вони, ну, стикаються з людьми цивільними, так, які бояться війни, і не виконують свій обов'язок, наприклад, перед батьківщиною. І, звичайно, вони, напевно, теж відчувають тут несправедливість, що вони пішли, а от ці люди не пішли.
Ну, звичайно, є така історія, але тут дивіться, тут вона якби системна, ширша проблема, значить, і тут правила гри, наприклад, да, от уже ж ми з вами, вже, я знаю, третю програму, значить, ми обговорюємо, коли буде остаточна версія закону, да?
І... О, зараз
Значить,
От зараз ми запитаємо
дізнаємося, до речі. У
почне, да, що
народного обранця.
нас тут народний депутат, подискутуємо.
і правила гри теж важливо, тому що народ так, от буде так чи не буде так, і відсутність або така розмитість правил гри, так само вона провокує до неадекватності з однієї, з іншої сторони.